Аномально теплий грудень попереду. Цього тижня снігу і морозів по всій Україні чекати не варто. Зима розпочнеться переважно теплою та комфортною погодою, обіцяють синоптики Укргідрометцентру. Дощі можливі на півдні, центрі та на заході. Невеликі опади ймовірні і в столиці. Температура вдень плюс чотири, плюс сім тепла, невеликі приморозки від нуля до мінус двох уночі, на півдні аж до дванадцяти градусів тепла. І з п'ятого грудня можливе похолодання на півночі та сході до мінус семи градусів, а от в західних регіонах стовпчики термометрів покажуть сім тепла. Такою мінливою погода буде упродовж усього тижня.
Е, Початок зими в нас розпочинається із досить такої спокійної погоди, і більше вона буде схожа на таку пізню осінь, тому що залишається і найближчі ось кілька діб погоду формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску, переважно хмарна, подекуди тумани можуть утворюватися в нічні та ранкові години, без істотних опадів, ну подекуди може бути ось з цих туманів така вологість, накрапати невеличка мряка.